Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо запечений гарбуз. Дуже смачний і готується просто. Мій гарбуз важить кілограм двісті. Я його вже помила. Тепер розрізаємо навпіл. Беріть якийсь міцний ніж, обережно, треба трошки прикласти сили, щоб його розрізати. Заберемо хвостик. Все, розрізали. Це, напевне, найважче в цьому рецепті. Виймаємо насіння, і це зручно зробити ложкою. Ось так зачистимо гарно серединку. Все, додаємо трошки олії, щоб змастити всю середину. І розітремо ось так рукою, пальцями, весь зріз. Те саме робимо з другою половиною. Так, все, на деко ставимо пергамент і дві половини гарбуза ставимо зрізом вниз, щоб не засихала середина. Духовка вже розігріта двісті десять градусів, верх-низ без конвекції. Випікаємо в нижній частині духовки приблизно п'ятдесят п'ять хвилин, якщо це такий розмір, як в мене. Тут я вже приготувала, що я буду додавати. Поріжу горішки, не дуже мілко. Сир в мене рулон козячий, я його дуже люблю. Це також може бути Mozarella або сир Brie, будь-який смачний сир, що плавиться і він вам подобається. Потім я його сир доріжу. Так, пройшло п'ятдесят п'ять хвилин, виймаємо з духовки, обережно, гаряче, перевертаємо лопатками обов'язково. Піднімаємо всю м'якоть вилкою, робимо таку собі кашку. Вона дуже м'яка і все це дуже легко робиться. Доводимо до смаку за своїм бажанням. Спеції, які ви мало знаєте або не знаєте, додавайте в мінімальних кількостях. Організм має знайомитись потрохи. Я солю, перчу, це в мене мікс різних перців. І додаю орегано. Ось так. Ще раз трошки перемішаю. Все, і викладаю подріблені горішки.
І сир. Теж дуже смачно з моцарелою. Тепер запихаємо в духовку під верх двісті тридцять градусів на п'ять хвилин. Це для того, щоб тільки розтопився і трошки запікся сир. Поливаємо тоненькою ниточкою меду, так дуже смакує. І це не буде солодка страва, це буде просто легенька нотка меду. Ставимо в центр стола і кожен собі набирає. Це гарнір до будь-якого м'яса або просто сама страва. Це смачно і корисно. Подивіться, яка це смакота. Друзі, це настільки смачно, швидко готується, кухня чиста, можете комбінувати інгредієнти, які вам більше до вподоби. Наприклад, шматочками бекон, або якесь м'яско, або якийсь хамон. Все, що вам забажається, покришити, змішати, щось додаєте, віднімаєте за своїм смаком, кухня чиста і це є дуже смачно. Всім вам рекомендую. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!